Кремль руйнується економічно. Росія опинилася на межі навіть не кризи, але справжньої катастрофи. Щоденне падіння ціни на нафту в світі ще тиждень-два, і якщо збережеться сьогоднішня динаміка на біржах, цілком може відкинути Кремль навіть не в 90-ті, але на початок 80-х і за рівнем життя, і за рівнем розвитку економіки. Таке вже було в історії наприкінці тих таки 80-х, коли Саудівська Аравія просто вибухнула нафтовим дощем, а вартість нафти радянського видобутку покотилась у безодню. Нині ж до найвпливовішого нафтового гравця у світі Саудівської Аравії приєднуються ще й Лівія з Іраном.
Чорне золото щодня втрачає у ціні. Улітку росіяни ще хизувалися, що санкції США та ЄС їх не зачеплять. Тією порою нафта коштувала на 10 доларів дорожче, ніж Кремль закладав у цьогорічний бюджет. Нині ж зі 115 доларів барель упав до рекордно низького рівня у 89. І це, кажуть експерти, далеко не межа. За прогнозами аналітиків, іще до кінця місяця на біржах побачать ціну 85 доларів. А до кінця року світові ціни на енергоносії цілком можуть змусити росіян розпочати власний майдан.
Ближе к концу года. И здесь я ожидаю возможное снижение до 70 долларов, даже возможно, то есть как бы чуть ниже, поскольку инвесторы, выходя традиционно, маятник качают в обратную сторону, то есть, скажем, те контракты, которые могли превратиться в товарные контракты, то есть и вылиться в поставку, то есть будут закрываться.
До падіння цін на нафту причетний і долар, курс якого невпинно зростає щодо всіх світових валют, і інвестиційні компанії, які торгують нафтою на біржах.
На це реагують так звані спекулянти, да, біржові гравці, і вони забирають кошти з цього ринку, зменшують кількість операцій, і вартість нафти знижується.
Справжній ляпас економіці Росії дала і Саудівська Аравія. Тамтешні шейхи, не інакше як знущаючись над своїми головними конкурентами по нафтовому ринку, почали відверто демпінгувати на ціні.
Саудовская Аравия, я думаю, то есть адекватно оценила ту тенденцию, которая складывается на мировом рынке. То есть, ну, услышала американцев по отношению, то есть, как бы к их планам, я имею в виду прежде всего в финансовой сфере, да. Укрепление доллара – это тоже, то есть, одно из отражений этих тенденций. И приняла решение, то есть, как бы, на плавное снижение стоимости нефти. Да. Поэтому, то есть, как бы, стоимость нефти Саудовской Аравии, то есть, является дополнительным фактором, который является индикатором, по сути дела, для международных рынков.
Деякі економічні експерти переконані, невдовзі росіяни залишаться у злиднях і отримають нікому не потрібний, окрім них самих, енергетичний нафтовий ресурс. Адже на ринок чорного золота повернулась і Лівія, яка невпинно тисне на котування своїми пропозиціями, і Іран, із якого буквально днями зняли ембарго на постачання.
Це буде додатковим фактором який призведе до зниження цін на світових ринках. Але я ж кажу, що все ж таки іранська нафта не є основним елементом, який впливає на цінову нафтову кон'юнктуру. А якщо ціни будуть на рівні 70-80 доларів, то в найближчі 9 місяців Росію чекає дуже потужна економічна криза.
І ще більше поглибити економічну прірву для Росії може той таки Іран. Окрім нафти, країна володіє чималим об'ємом природного газу. Нещодавно тамтешні енергетики заявили, що готові цілком витіснити «Газпром» із європейського газового ринку. Єдине, чого просять у Тегерані, то це вільного доступу до двох найпотужніших трансконтинентальних газогонів ТАНАП та ТАП. А це сьогодні, кажуть експерти, питання суто політичне і, враховуючи, що в Європі тепер панують дуже потужні антиросійські настрої, цілком вирішуване. Віталій Афанасієнко, Михайло Путята, СПЕЦКОР, 2+2.